Чи не думали ви проголосити, як Українська православна церква, патріархат в Україні? Адже така думка з'являється, ніби от Кирило, да, можна сказати, кинув Українську православну церкву. Тобто він спочатку закликав, щоб вбивали українських громадян, а далі з'являються постійно якісь певні повідомлення, дуже провокуючі з російської сторони щодо Української православної церкви. А ви ніби на щиті. І, і чи не було, да, бажання від'єднатися повністю, оголосити, розірвати, перенести патріархат там до України, адже колись там давно він і був в Україні.
Ну, це неправда. Не було ніколи, тому що були спочатку під Константинополем, а потім тисячу, я не пам'ятаю, сімсот сорок шостому чи, чи ну, десь сімнадцяте століття Константинопольський патріарх дав благословіння підпорядкувати Українську православну церкву Московському патріархату. Просто історії ніхто не чує. Ми самі не можемо зробити себе, поставити патріархом. Ну чого ж Єпіфаній не став патріархом України, а поставили на задворках і то. Їх тільки визнали чотири грека. Визнав Варфоломей, якому це, е, ну, він його не хотів би при...
Але Філарет же проголосив себе патріархом.
Ну, і хто його признав? От ви проголосіть, що ви сьогодні королева Англії. Попробуйте. Що ж не можна? Хіба можна. А толку з того? Не в патріархаті діло, а в житті церкви. В чині ісповідання монашеського постригу сказано, не як ісповідиш, як живеш. І таких, розуміємо, апостольські часи не було патріархатів і не було розділення. Була Вселенська православна церква, чомусь складена в триста двадцять п'ятому році перша половина символу віри у єдину Святою Соборну Апостольську церкву. Далі так званий Константинопольський патріархат, який опровергнув Єрусалим, повинен бути першою церквою в світі. Маті Сіон, рече, чоловік, чоловік родився в нім. Не в Стамбулі родився Христос, а в Єрусалимі. Ну, амбіція Стамбула, нинішній Константинополь, була така велика, що вони в тисяча п'ятдесят четвертому році утворили ще одну церкву, католицьку, тому що не могли поділити, хто буде старший. Я, наприклад, на стороні Риму, тому що про Рим сказано в Святому Письмі, а про Констан... так званий Константинополь тільки згадується вже десь в четвертому столітті, третьому.
Що було таке невеличке помістя населення. І в зв'язку з тим, що перейшов імператор жити, і стало це все називатися величним іменем Константин. Але ніхто не дав права Варфоломею і тим його, які були перед ним, називатися Вселенським, такої немає назви. По-друге, те, що він навіть і сьогодні потурав, хотів стати православним папою всього світу, коли збиралось це зібрання на Кріті, то він поставив себе е, первейшим, не рівним з усіма собратям помісних церков, а він являється першим, і навіть не першим, а просто являється одним із головних. Ну, це папство, що не дозволено і не може бути в нашій церкві. А об'являти можна. У нас, дивіться, була автокефальна церква, вже була. Була, був патріархат Філарета був, була Липські, Липківська церква в Україні, було стільки їх було, і ще скільки їх народиться, не дай Бог дожити такого часу.